Я вчилася у Каховській гімназії.
Екологічні проекти Мирослава, олімпіади Мирослава.
В школу попав снаряд, і школи нема.
Я народилася і виросла у місті Каховка, що на півдні України. Моє місто славилося найдовшою річкою України Дніпром, його мальовничими плавнями, високими кручами і ще донедавна нашим Каховським морем. Так ми називали водосховище, яке перетворило сухий південний степ у справжню оазу. Саме з нашим морем пов'язані найяскравіші події, які закарбувалися у спогадах мого дитинства. Разом з командою гімназистів-однодумців та моїми друзями ми розробляли екоквести, брали участь у міжнародному екотоні та інших івентах екологічного характеру. І я мріяла про те, як зможу покращувати довкілля і робити багато корисного для своєї Херсонщини. У дві тисячі двадцять другому році разом зі своїм проєктом, а саме документальним фільмом Global Flow, я виграла Я виграла гран-прі у Genius Olympiad на національному рівні, а також посіла четверте місце у міжнародному серед вісімдесяти п'яти інших країн. Таким, скажімо, було моє життя до. До одного ранку, коли мама розбудила мене зі словами «Слава, прокидайся, нас бомбардують». Російська армія окупувала мій дім, і життя в ньому перетворилося на страх, що наступного ранку може не бути. Моє серце розривалося від болю, коли ворог крок за кроком захоплював Херсонщину, знищуючи всю красу мого краю, перетворюючи ліс на попіл, водосховище на пустелю, а все живе на мертве. Зібравши своє життя у маленький рюкзачок, я була змушена покинути домівку. Навіть за тисячу кілометрів від рідного міста мене не полишало почуття несправедливості та страшенного обурення, що такі події можуть статися у двадцять першому сторіччі. Коли шостого червня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти знищили нашу греблю, я хотіла кричати всьому світові про цей страшенний злочин. Тому під час зйомок документального фільму «Reality We Are You» або ж «Ми майбутнє» від благодійного фонду Save It ми мали створити свої проекти, недовго думаючи, я взяла тему «Екоцид». Аби на прикладі руйнування Каховської греблі та знищення десятків унікальних заповідних видів рослин та тварин поставити крапку у безкарності злочинів проти природи в усьому світі. Заради досягнення цієї мети я активізую молодіжний екологічний рух, щоб молодь змогла об'єднатися заради справедливості, збереження природи і нашого майбутнього. Та разом ми досягли криміналізації екоциду в міжнародному праві.
Я вірю в те, що зовсім скоро Збройні сили України звільнять мою Херсонщину, та я зможу повернутися додому. Але варто пам'ятати, якою ціною дається звільнення кожного метру нашої землі. На сьогоднішній день кожен з нас може допомогти пришвидшити деокупацію та дослідження наслідків Каховської ГЕС своїми донатами та розповсюдження цієї інформації по всьому світу. Я впевнена, що голос кожен з нас здатен вибороти краще майбутнє для України і світу.
Людей та свого дому. Я не хочу дозволяти ворогам вбивати мій дім. Я хочу діяти, і я хочу бути почутою. Готова невпинно боротися проти екоциду, аби у кожного з нас в майбутньому був дім.